Слава Ісусу Христу! Дивіться, пише до мене сьогодні файна газдинька. Цьоцю Галю, я вже си звою, в хаті шкварот, діти скачуть, я прибираю в день по п'ять разів, а до вечора якби хто гранату кинув. Живемо вкупі, ніхто не підмітає, лиш я, як та білка в колесі, і не знаю вже, чи я жива, чи то моя тінь по кухні ходить. Дитино, то не ти ледащо, то ти вигоріла, бо то ненормально бути одній на цілу хату людей і срач. Та ти не злюка, ти втомлена. Бо що то за життя, як ти лиш лейбиком і шваброю ходиш? То ж не покута, то якась побутова каторга. Знаєш, де порядок починається? Не в шафі, а там, де ти кажеш: «Я не наймичка для всіх, давайте, люди, кожен за собою». Бо ти не ганчірка, а файна жінка з Карпат. Маєш право сісти, випити чаю і не мити ту пательню десятий раз на день. Почни з того, що просто всім сказати: «А тепер поможіть мамі, бо мама сі втомила». А як мама впаде, то ви всі будете в шоці.